Всім привіт! Рада всіх вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене відео буде присвячене розпаковці троянд від садового розплідника "Садовий бум". Ну, розпакуємо і подивимось, що вони мені надіслали. Так, ну, так вони запаковані. Ася. Бачите, коренева система вся в тирсі. З'єднані вони між собою такою своєрідною стрічкою. Підписані всі добре. Ну, корінчики, ну, скажімо так, з першого огляду непогані. Ой, пахне теж все так приємно. Ну, якщо дивитися по пагінцям, досить непогані, навіть вже є на молодесенькі брунічки ось. Коренева система теж досить непогана. Ну, не скажу, що просто вау, але непогана. Самі пагінці, ну, теж ніби непогано. Так, це трояндочка Рапсодія. Наступна у нас трояндочка іде Акрополіс. Ну, теж ніби непогано, але це ж треба його все це гарненько помити і подивитися. Пагінці наче непогані. Пагінчики, гілочки, ну, це може. Боже, в нас вітер все здуває, відео виходить ніяке. Так. Наступна трояндочка Blue for You. Ну, тут дещо краще, ну, вже більш видно брунічки.
Ну, трошки такий, ну нічого, нормально. Так, це в нас Ангела чи Анжела. Ось трошки зломаний корінець. Ну, теж такий, бачите, коренева система. Ой, молоденький ось. Ось. Так. Це у нас П'єр де Ронсар, це я в себе посажу, всі інші поїдуть до мами. Ну, скажімо, такі два свіженьких, непоганих. Так, Наваліс з одним пагінцем, таким досить потужним, але не скажу, що мені подобається. Хотілося б більше. Побачимо, що з нього вийде. Так, наступна у нас Помпонела. Помпонела. Тут трошки пошкоджена гілка. Корінці. Так, ну і наостанок теж з одним пагінцем жасміна. Ну, теж така жасміна з одною гілкою. Ну, хотілося б трошки краще. Побачимо. Так. Тепер все, я замочу сьогодні в корневіні. До завтра. І завтра буду висаджувати. Побачимо, що з цього вийде. Вже влітку подивимось.